В Могилеві-Подільському в рамках всеукраїнського фестивалю «Писанковий рай» обрали найкращу писанку, розмальовану школярами області. На конкурсі було представлено двісті великодніх яєць. Найкращі з них поїдуть до Києва на фестиваль. Благодійний фонд «Батьківська земля» сприяє участі подолян у мистецькому святі. З цією метою за ініціативи фонду було організовано майстер-клас із писанкарства. Виготовлені писанки діти та їхні майстри-вихователі презентували на виставці у Могилів-Подільському будинку народної творчості.
Кожна писанка – це родзинка, це шедевр мистецтва, тому що писанка – це символ України, яка несе його історію, традиції, побут і таке інше. Кожна писанка несе свою індивідуальність кожної дитини, кожного населеного пункту.
Вироби молодих подільських талантів гідно представлять Вінниччину на всеукраїнському рівні, адже область, яка найкраще презентує себе, отримує сорок п'ять відсотків від всеукраїнської колекції писанок. Особливо активно у виготовленні писанок проявили себе школярі з Могилів-Подільського району.
Я розмальовую свої писанки воском. Розмальовую я їх з восьми років. Це дуже цікава і клопітка праця. Кожного року я своїм друзям, близьким та родичам дарую писанки. Вони, я їм дарую їх в знак любові, поваги, щоб вони їм приносили тільки щастя і добро.
Метою цього мистецького проекту є виховання національно-патріотичних почуттів, розвиток народного мистецтва та вивчення культури і історії українського народу, а в підсумку створення музею народної писанки у кожному місті України.
Писанка – це оберіг, це інформація з побажаннями, яка протягом року зберігається в оселі і яка е, несе о, оту таке е, оберегову е, ауру в сім'ї, яка складена з знаків, написаних на писанці.
Найкращі писанки загальною кількістю п'ятдесят тисяч прикрасять сквер на площі імені Івана Франка у столиці. Милуватись виробами народної творчості з усіх куточків України можна буде з другого травня по п'яте червня.